Ковалівці завершився поєдинок між Колосом та Олександрією. Нічия один один. Два голи на двох забили команди. Підсумку розписали мирову, попри те, що Колос атакував велику кількість часу. Ми говорили і в першому таймі, і в другому таймі команда Руслана Костишина продовжила це робити, але забити вдалося лише одного єдиного разу. Юрій Климчук відзначився е- забитим м'ячем у складі ковалівської команди. Е- Віталію, я питав в першому таймі, наскільки логічно виглядав гол Олександрії. Говорили, що ну, нелогічний результат першого тайму. А підсумковий матч
Ну, судячи зі статистики, то звісно, що, мабуть, Колос, завдавши двадцять п'ять ударів по воротах, повинен був, можливо, забивати трішки більше, ніж один м'яч. Але це футбол, і дійсно не завжди кількість ударів по воротах, скажімо так, переходить в якість. Тому дуже-дуже гарно, що Колос почав бити по воротах і в цій грі, і в, і в минулій грі дуже багато кількість ударів, але потрібно голи. І тільки якщо голів буде більше, ніж у суперника забитих, то Колос буде отримувати три бали.
моментів о, таких, очевидно, гольових, Макс, достатньо було для того, щоб претендувати на кілька м'ячів в цьому матчі?
Багато було підходів, багато, як ти сказав, по статистиці було ударів, але гольових моментів, на жаль, було небагато, таких явних, <clears throat> явних. І я скажу, що навіть гол, пропущений Олександрією, він є результатом спочатку своєї власної помилки втрати м'яча, але потім індивідуальних дій Климчука. Ну, розумієш, майстерність атакуючого футболіста, війшов в штрафну, е- підібрав м'яч, війшов в штрафну, взяв на себе і виконав. Все. Все. Я не, я не буду в цьому епізоді розбирати дію захисту Олександрії, тому що є їхня вина, чому вони не видавлювали, чому дали так пробити. Останні хвилини, концентрація. Ну, але, ви знаєте, десь результат заслужений. Як на мене, Колос награв як мінімум на один забитий м'яч. І, і вже підсумовуючи цю гру, можу сказати, що цей результат є закономірним. Є закономірним.
По епізоду із голом, так, те, як цей м'яч, втрата м'яча на власній половині поля, Мігель Кампуш просто, ну, в дотик, я так розумію, намагаючись вибити кудись, вибиває недалеко в ногу Гагнідзе, і от мені дуже подобається пас центрального півзахисника, так, коли до
І... Ну.
В один дотик, і це, і це, да, і це ключове в цій атаці.
нього долітає м'яч, і він в дотик одразу.
А в мене питання, що...
Якщо б він зробив, якщо б зробив е, Гагнідзе два дотика, то нічого б не було. На Клімчука, на Клімчука, на Клімчука б перестроївся би хто? Боль? Ближче зіграв би з Боль з Климчуком, і все, і у Климчука б не було часу того, який виграв Гагнідзе, дав, віддавши йому передачу в один дотик.
Ну, він,
І е, Кампус. Кампус був на фланзі.
ну, він нас доганяв за спини, він добігав, нас доганяв за спину.
Так, так, так. Тому, тому ось цей один дотик дав час Климчуку зачепити за м'яч, розвернутися і пробити.
Е, я просто ще підтримую, дійсно, якби передача була не в один дотик, а в два, епізод би міг втратити е, таке, такі, таку гостроту, яка була. Це перше питання, але Кампус в цьому ігровому епізоді іде під аут, вибиває м'яч він, а далі реакція, після вибитого м'яча він трусить. Підбір, е, чому, у мене питання, чому Климчук тоді перший на м'ячі в штрафний? Чому він не дограв далі? Чому захисники, які були ближче, чому плотніше не зіграли? Все, це ігровий епізод, який вирішив долю того матчу. А це дев'яноста хвилина, це втрачені очки два. Але Колос заслужив, однозначно заслужив по тому, як нагнітали, грали вдома, заслужив на те, щоб на цей забитий м'яч.
Окей, ми до матчу Колос Олександрія ще обов'язково повернемося, послухаємо дійових осіб по завершенні фінального матчу дня. А цим поєдинком, нагадаю, буде протистояння Епіцентра та Вереса у Тернополі, тому давайте поки що будемо прямувати туди. От він, стадіон в Тернополі, стадіон, на якому Епіцентру поки що результати здобувати не вдається, але спробують, спробують це зробити сьогодні. Так, Верес приїхав до них у гості одинадцятий тур. А ми перед першим поєдинком дня дуже багато приділили уваги цьому протистоянню і Вересу, і Епіцентру. Я, чесно, так з вами поспілкувавшись, ми, мені ще цікавіше стало цей поєдинок тепер дочекатися. Е, виділяли та різні моменти, налаштування, настрій Епіцентра, е, проблеми Вереса. Команда не здобуває останнім часом результати. От зараз за, за там скільки, двадцять хвилин до, е, до матчу. От куди б ви зараз поставили цей поєдинок в ієрархії дня? Кривбас Полтава – це було дуже видовищно. Колос Олександрія – це було, ну, більше так в один бік, та, і ну, без великої кількості яскравих моментів. Де в кінці дня буде оцей поєдинок?
Хотілося б десь посередині, да? Щоб яскравий футбол і голи.
Ні, я свою думку не змінюю. Я говорив на першій студії. Для мене це матч дня. По накалу, по непрогнозованості. В принципі, що таке прогнозованість? Ми прогноз... Особисто я прогнозував, що Кривбас будуть голи. Ну, я казав, що я реально сказав, що сьогодні Полтава не програє, що буде багато голів. Е, звичайно, я прогнозував і відверто говорю, що Колос мав би сьогодні перемогти, але Олександрія молодці і були близькі до того, щоб взяти три залікові бали. Але оцей матч для мене явно не прогнозований. Не бачу тут ні фаворита по накалу. От ми, я, в мене від цього матчу саме більше очікування від сьогоднішнього дня.
То ти хочеш сказати, що ми отримаємо насолоду від перегляду цього матчу?
Я думаю, цей матч заставить нас не дрімати.
Я згоден, що це абсолютно той поєдинок, де важко віддати комусь перевагу. От з усіх трьох матчів сьогоднішнього дня це саме така найбільш рівна пара, де немає очевидного фаворита.
Давайте, друзі, до Тернополя знову передамо. Елі, Елі Іванікович сьогодні працює на матчі між Епіцентром та Вересом. Готова включатися з новинами із місця подій. Елю, тобі вітаннячка і тобі передаємо слово.
Колеги, привіт! Рада вітати з Тернополя. Ось, власне, правильно ви підкреслили, Епіцентр із трьох здобутих своїх перемог жодної не здобув на цьому домашньому своєму полі. І тепер є велике бажання, навіть вже мрія здобути першу домашню перемогу. Власне, останні дві перемоги були здобуті а, дві поспіль у останніх двох турах. І тож команда зараз дещо навіть окрилена і в класнику, класному такому моральному стані перебуває. А, хоча в лазареті залишаються провідні футболісти, нагадаю, це Джованні, Сіберіо, Бендера. Але е, в минулому поєдинку з Олександрією додався ще Танчик. Ось, власне, виявилося, що його ушкодження не дуже важке, але все ж сьогоднішній поєдинок він пропускає. А, цю, цей тиждень провів він індивідуально займаючись, а вже на наступному доєднається до команди і буде в загальній групі. Також по травмі в поєдинку із Олександрією був замінений Сідун, але обійшлося, і він сьогодні а, знову у стартовому складі. Загалом у Вереса з Епіцентром є старі рахунки, і Епіцентр хоче поквитатись. Нагадаємо, що саме а, рівненська команда не пустила Епіцентр в У П Л у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. А, тоді два голи забили кам'янці. Ось відзначився Мороз, і один гол провів Стень, який зараз знаходиться саме в складі сьогоднішнього суперника Вереса. Він у запасі, але тим не менш є така, простежується певна принциповість. Ще у суперників була кубкова зустріч, і там також переміг Верес. Тобто Сергій Нагорняк поки Олега Шандрука не обігрував. Бачимо таке тренерське протистояння. Дуже максимально налаштовані футболісти. В цьому пересвідчив мене Андрій Борячук. Пропоную послухати.
Андрію, зараз у епіцентра дві перемоги поспіль. Які настрії, налаштування в команді?
Настрій хороший, ми, можна сказати, так, ми на емоційному підйомі, дві гри виграли. А, та так, <laughs> в принципі, що, що можна сказати? Готували до цієї гри і хочеться, звичайно, щоб цей настрій був, як би можна продовжити, як, як можна далі.
Акцентуйте увагу на тому, що в домашніх поєдинках ще не перемагали. Три перемоги, але всі виїзні.
Так, ми вже навіть почали це шуткувати, може нам краще всі ігри на виїзді грати, але дай Бог, і хочемо, і віримо в те, що щоб вдома вже на, на кінець вже виграти домашню гру.
Третина чемпіонату позаду, відстежив, як прогресує епіцентр.
Е, та, потрошки я так дивлюся з, з боку, так, як можна сказати, зі сторони, то да, прогресуємо, команда додає і бачите самі результат на обличчя.
Що зараз можна назвати сильними сторонами епіцентра?
Е, ну, моя думка, що це, е, напевно, що контратаки. Е, ми, в принципі, непогано, е, можна сказати, чекаємо, тримаємо цю лінію оборони в середньому блоці і завдяки швидким нашим, можна так сказати, атаку, атаку, атакуючим проводимо контратаки.
У клубі відзначають, що з теоретично а, однаковими рівними суперниками епіцентр має брати свої очки. Ось сьогодні з Вересом той випадок.
Я не буду говорити там, знаєте, за експертів, це вони так вважають, але ви бачите, що кожен кожного можна виграти, ну, в цьому чемпіонаті. Наприклад, ел ен зе, наприклад, виграла в Шахтаря чотири один, але програла Вересу вдома два нуль. Тому, самі бачите, ігри такі непередбачувані і е, суперники всі налаштовуються на всі ігри, я вважаю. Немає такого, що е, хтось там на якусь легку прогулку, прогулянку там збирається. Тому завжди ігри випадають такі більш боротьби, я так бачу, ну, як я бачу, то боротьба на першому місці стоїть і, напевно, структура, оце хто витримає там в середньому блоці і, напевно, що ще головний фактор не пропустити першими.
Дякую тобі, удачі.
Дякую.
Ну, власне, давайте тепер до справ Вереса. У команди Олега Шандрука також безпрограшна серія, три нічиї поспіль, але точно вони нікого не тішать у команді. В клубі розуміють і вважають, що це втрата очок в цих поєдинках. І, власне, тренерський штаб зробив таку точкову ротацію на цей принциповий поєдинок із епіцентром. Бачимо, що Тарануха тепер на лаві для запасних, а в нападі спробують хавбека Ерена Айдія. А, а справа в півзахисті гратиме Шарай, і, власне, він повертається до е, стартового складу. І є одна вимушена заміна е, в захисній ланці. Корнійчук дискваліфікований. Пам'ятаємо, що він отримав вилучення в поєдинку із е, Зорею і, власне, тепер пропускає цю гру. Сміян вийде на поле. Нагадаю, що він відновлювався останні три тижні і зараз в конкурентній боротьбі. Я думаю, що виграв її у Протасевича саме він у стартовому складі. Ну, також нагадаю, що Шандрук може, не може розраховувати на травмованих а, Гончаренка, Волі та Ндукве. Ну, власне, ось такі передматчеві розклади команд, які ніби нам натякають, що інтрига присутня і матч очікує на нас досить цікавий. Студія.
Еля, дуже дякуємо тобі. Почуємося після поєдинку вже на флеш-інтерв'ю. Зараз давайте і ми про склади поговоримо. Розпочинаємо з гостей. Е, окей, з гостей з Вереса. Так, і відзначаємо Корнійчук, так, минулий тур червона картка. Корнійчука немає. Лівим захисником виходить Сміян, Стамуліс на правому фланзі. Вовченко за відсутності Гончаренка продовжує грати основним центр е, беком. Е, Тарануха. От кого поміняли. Давайте от тут проговоримо. Айдін сьогодні буде грати центр форварда, так?
Я не впевнений. Я тут, чесно, я думаю, ну Годя, ну він не опорний, там буде Бойко нижче грати. Я думаю, Годя буде до, в атаці. То, ну, це моя особиста думка. Може, Айдін трошки.
Ну, Айдін, да, скоріш за все, буде нападника грати в, в цій ситуації.
Айдін. Окей, о, по Куції нема.
А, а Бойка, Бойка буде?
От ми звикли Куція Харатін, це пара центральних півзахисників команди.
Так, так.
Зараз з Ігорем, на вашу думку.
Ну, скоріш за все, Бойко буде нижче грати, а Годя підніметься трошки вверх.
Обидва такі, ну, більш атакувальні півзахисники, та? І Бойко, і Годя.
Однозначно.
Е, тут питання в тому, яку схему будуть грати. Може чотири один чотири один?
З Харатіним в опорній зоні.
Так. Е, чи і Годя, Годя і Бойко буде грати два інсайди? Чи Бойко буде грати вісімку? І тоді, можливо, на оборону вони будуть з Харатіним грати в двійці в центрі поля. А Годя буде залишатися трошки вище.
Угу.
Ну, це ж знову, це...
Але зазвичай Верес чотири чотири два грає. Так? Ми...
Однозначно. Однозначно. Вони е, стоять в структурі чотири чотири два, просто вони завжди грають з явно, грали з явно вираженим форвардом, будь то Гайдучик, Марвалєвич, ще попередній Верес маю на увазі при Олегу Шандруку.
Дукве.
В цьому сезоні це вже Ндукве більш виражений. Я думав, що на сьогоднішньому матчі це, ну, логічно було Тарануха. І от Айдін, е- е- Годя, ну, чесно, навіть я думаю, що Айдін буде, можливо, трошки нижче, а можливо, Годя буде на вістрі. Ну, важко спрогнозувати, гра покаже, але однозначно Бойко в опорній зоні з Харатіном, ну, це напрошується так.
Ну, стартовий склад епіцентра бачили щойно графічно. Тут давайте проговоримо, що попередній тур, коли епіцентр виграв у Олександрії, там в першому таймі в районі двадцятої десь хвилини травмувався Танчик, і замість тоді правого захисника вийшов центральний нападник Супряга. Така, ну, небанальна зміна насправді відбулася. Сидун, який починав той поєдинок на вістрі атаки, його перемістили праворуч, Кирюханцева спустили на позицію захисника. Тобто там певний такий сув на правому фланзі стався. І от М, команда дограла, команда зрештою виграла. Сьогодні от той самий варіант від Сергія Нагорняка, як і після заміни Танчика на Супрягу тоді в матчі проти Олександрії. Е, я думаю, що тут теж, в принципі, якщо говорити про очікуваність такого складу, то воно, ну, напрошувалося, правда?
Так, так.
Після минулої.
Команда виграла, і, і, мабуть, тренерський штаб не схотів, чи не, не, не варто було щось змінювати, тому що, в принципі, від добра добра не шукають, можливо, так.
Тут треба підсвітити цю історію з центром захисту епіцентра. Даруйте за таку тавтологію. Дійсно, там були питання, і от зараз ситуація стабілізувалася, ця пара утворилася. Степан Григоращук міцно так присів на лаву для запасних, і е, пару центрбеків утворює Мороз і Кок.
Так, Григорчук був тим футболістом, який от помилками запам'ятався.
Угу.
Та, от його там підкати в штрафному, ще щось, епізоди, які призводили до того, що епіцентр пропускав дуже важливі м'ячі, які просто надавали команді набирати е, залікові бали. Окей, е, епіцентр Верес в Тернополі, поєдинок до вашої уваги. Перед тим нагадаю, що VBET Ukraine преміум партнер показу, VBET Ukraine об'єднані футболом разом сильніші. Дивимося епіцентр Верес і потім обговорюємо весь сьогоднішній день.